Вітаю, друзі! одинадцяте серпня сьогодні з вами Валерій Клочок. Максимально коротко про найголовніші події сьогоднішнього дня. Від заяв з Німеччини про переговори з наступником Путіна до перемоги Камали Гарріс, яка стає все більш очевиднішою. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Розпочнемо з Бундестагу, де Маркус Фабер, це голова оборонного комітету, заявив, що наступ Зе Се У на Курщині є приводом для того, аби розпочинати мирні переговори з наступником Путіна про припинення війни. Я вам про це робив огляд у попередньому відео, залишу посилання в правому верхньому кутку. Але примітно, що командир регіонального командування Гамбург, капітан морського флоту Міхель Гіс, заявив, що вся Німеччина має бути підготовлена до потенційного військового конфлікту з Росією через п'ять років. Тобто це не означає, що заява сьогодні Фабера матиме наслідком дію, що призведе до розвалу Росії. Ні, поки що про це мова не йде. Я саме вам наголошую, аби ми не відчували якоїсь ейфорії занадто великої від того, що наші Зе Се У успішно наступають в Курській області і беруть в полон чимало російських строковиків і контрактників. Дійсно, кількість їхня неймовірно велика. Але справа в тому, що зараз це спонукає на Росії різні процеси. Впродовж останніх кількох днів, ну, днів так три, чотири, п'ять, за моїми спостереженнями, там ведеться активно мова про можливу нову мобілізацію, велику мобілізацію. Ну, зокрема, такий варіант прогнозував, так, прогнозував, коментував нещодавно Кирило Буданов для видання Forbes. Він говорив про те, що якщо, до прикладу, війна затягнеться, <clears throat> то Росія може вдатися до великої мобілізації або наприкінці двадцять четвертого року, або на початку двадцять п'ятого року. Ну і навіть зараз у телеграм-каналах російських, те, що я особисто бачив, то мовиться про те, що, мовляв, силовики запустили в порядок денний знову мобілізацію, новини будуть найближчими днями, але в попередні дні у Державній Думі Російської Федерації заявляли, що нема потреби в мобілізації, дуже обережно пише, до прикладу, те ж саме РІА Новості, ТАСС, коментар Піскова, хоча я такого то підтвердження його не знайшов, але все ж таки, мовляв, що Пєсков сказав, що мобілізації ніякої не потрібно. Чому я сумніваюся у словах Піскова? Тому що ну яким боком Пєсков до мобілізації? Як правило, він ці речі не коментує, втім, там щось вариться і крутиться. Але що ми констатуємо на цю хвилину? Якщо брати до уваги режим, який введений у трьох областях, Брянський, Білгородський та Курський, це режим контртерористичної операції. Ним керують не Міністерство оборони Російської Федерації, а ФСБшники. Це дуже примітна деталь. Тобто не військовим віддали зараз на відкуп це питання, а саме тим, хто займається питаннями внутрішніми на Росії, тобто спецслужбівцям. Чи їм вдасться утримати там ситуацію в Курській області, поки що не вдається, бо, як пише Financial Times сьогодні, то впродовж останніх шести днів, хоч і перекидали туди якісь резерви, російські військові, спецслужбівці, але їм не вдалося зупинити українських військових, хоча де вони зараз знаходяться, невідомо. Втім, росіяни будують уже фортифікації за п'ятнадцять кілометрів від Курської атомної електростанції, це доволі далеко від кордону з Україною. Ну, якщо так брати по прямій, то це, мабуть, буде кілометрів сорок п'ять. Тобто вони очікують, що наші Збройні Сили України можуть пройти і далі. І Захід підтримує нашу ініціативу в цьому плані, бо заява Фабера – це фактично єдиний політик такого високого рівня, який коментує сьогодні ці події, я думаю, що не випадково я про це говорив, засвідчує, що Захід в такий спосіб хоче примусити Путіна до ухвалення якихось рішень. Вони можуть бути різними. Від повної мобілізації, наприклад, до переговорів. Але оскільки впродовж, ну фактично, рахуйте, шести днів Путін поки що не вводить воєнний стан в цих прифронтових регіонах, прикордонних регіонах, обмежився лише контртерористичною операцією, то я думаю, що найближчі там кілька днів, тижнів, можливо, в залежності від того, як будуть розвиватися події, вони вдаватися до повної мобілізації поки що не будуть. Ну а далі будемо дивитися, яке рішення буде ухвалено. Чи там прийде приємник, тобто наступник Путіна до влади, хоча це дуже непросто буде. Втім, Захід не випадково таку вудку закидає, мабуть, для тих, хто сьогодні не хоче миритися з режимом Путіна, хоче на себе перебрати владу, то аби розпочати переговори, можливо, про заморозку війни. Війська свої вони з східного напрямку не поспішають забрати, хоча є окремі повідомлення від моїх знайомих військових, які там перебувають, що, мовляв, дійсно когось кудись відводять. Чекаємо офіційної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. І на підтвердження того, що у росіян не все слава Богу, сьогодні розслідувачі видання The Insider опублікували інформацію, що відеоролики, які Міністерство оборони Росії видає за записи успішних ударів по Збройних силах України на Курському напрямку, були зняті давно і в інших місцях. Дуже цікава примітна деталь. Цим грішать не тільки на Росії, в тому числі Білорусі. Я вам зараз про це все ще розповім. Тому залишайтесь на каналі, не перемикайтесь. десятого серпня російське державне агентство РІА Новості з посиланням на Міноборони публікувало відео того, як типу російські вертольоти Мі двадцять вісім, але вони точно російські, завдали ударів авіаракетами по живій силі та бронетехніці Зе Се У в прикордонному районі Курської області. Насправді відео було знято в Кремінній і в Часовому Яру, і зовсім не той час. Ну, є й інші приклади, ви можете знайти їх в тому ж самому телеграмі РІА Новості, або ж, ну там, звісно, порівняння ви не побачите, або на інших ресурсах, в тому ж самому The Insider.
І щодо фейків, які люблять продукувати росіяни, і Лукашенко цим не грішить. Я вам вже сьогодні розповідав про ситуацію на білоруському напрямку, де Лукашенко заявив про те, що відправляє танки навіть на кордон. Вони відзняли фейкове відео сьогодні про це, воно точно не про відправку. Так само, як він розповідав, що там пролітали десятки українських безпілотників в ніч з дев'ятого на десяте серпня, і вони там типу їх збили. Опублікували вони сьогодні навіть відео, типу вони їх знайшли. Але моніторинговий проект «Білоруський гаюн» з'ясував, що дев'ятого серпня під час вильотів білоруської авіації не було виявлено жодних дронів, незважаючи на заяви Лукашенка. Ті відео, які ви бачили типу зі збитими дронами, ну з них регочуться всі в Україні військові експерти. Ну і врешті-решт все це було спростовано проектом «Гаюн». Я думаю, що ми побачимо ще інформацію з цього приводу. Ну і до подій в Сполучених Штатах Америки, про що я вам згадував на самому початку відео. Ймовірна кандидатка в президенти США від Демократичної партії, віце-президентка Камала Гарріс випереджає Трампа у трьох найважливіших штатах, які є ключовими для перемоги на виборах. Я завтра буду детально розбирати кейс виборів у США через призму Курської дуги у програмі проєкту Центру громадської аналітики «Вежа» із Максимом Несвітайловим. Так що, будь ласка, друзі, підпишіться, хто не підписався, натисніть на дзвіночок, як тільки вийде відео, ви це все можете там переглянути. Ми там розберемо детально всю цю історію, як це впливає саме зараз на наші перспективи стримувати російський наступ, чи є шанси у Камали Гарріс перемогти, але ці три штати, про які от зараз мовиться багато в пресі, це те, що засвідчує на сьогоднішній день, що Камала Гарріс має дуже високі шанси перемогти, тому що виборники від цих штатів, ну, вони визначать її долю тоді, коли голосуватимуть безпосередньо вже на другому етапі президентських виборів США. Але в будь-якому випадку загальна підтримка Камали Гарріс сьогодні набагато вища, ніж у Дональда Трампа. По окремих уже дослідженнях вона досягає від п'яти відсотків і вище. І безумовно, що перемога Камали Гарріс на цих виборах, як е, зазначав сьогодні Джозеф Байден, вона дуже важлива, бо Трамп – це загроза для всієї стабільності Сполучених Штатів Америки. Друзі, я б не применшив би цього значення. Сьогодні Дональд Трамп повідомив, ну точніше його штаб, що сталася якась хакерська атака на їхні комп'ютери в їхньому штабі. І стався витік інформації. І атакували їх іранці. Але вина усьому Камала Гарріс. Ну, якось так. В принципі, у Дональда Трампа вся виборча кампанія пішла шкереберть, і тепер їм, щоб відновитися, потрібно ухвалювати екстраординарні рішення, про які я говорив вчора. Сьогодні, моя думка, друзі, ще не змінилася. За цим усім слідкую. Вам, як завжди, із задоволенням про все це розповідаю. Як завжди, вам дякую за те, що ви підтримуєте мою роботу для вас. Ви це робите дуже круто, залишаючи коментарі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!